Сьогодні, двадцять п'ятого жовтня, у день нового місяця за місячним календарем відбулося рідкісне сонячне затемнення, яке дало початок коридору затемнень аж до восьмого листопада. Сонце, місяць і Земля зійшлися в одну лінію. Востаннє таке відбувалось у жовтні дві тисячі четвертого року. Унікальне астрономічне явище почалося на території Ірландії та закінчиться в районі Аравійського моря. Це вже друге сонячне затемнення цьогоріч, проте воно особливе. Наступне таке відбудеться лише через вісімнадцять років. Вчені називають таке затемнення Сарос сто двадцять чотири. За цим явищем сьогодні спостерігала вся Європа. А ще бачили у Північно-Східній Африці та Центральній Азії. У цей буремний період астрологи радять утриматись від зміни місця роботи, соціальної діяльності, відкриття власної справи, переїзду до іншої країни та не починати оздоровчі процедури і навіть не робити хірургічні операції. Також цими днями можуть бути несподівані події у матеріальній та особистій сферах. Стосунки можуть блискавично зруйнуватися, а доходи просто зникнути. Знавці астрології рекомендують у такі періоди не приймати важливих життєвих рішень, не укладати договори, не робити важливі та великі покупки. Зважаючи на те, що сонячні затемнення завжди супроводжуються серйозними трансформаціями, психологи пропонують присвятити ці дні заспокоєнню та релаксу, прийняти ванну, помедитувати, прогулятися на свіжому повітрі. А ще це час, коли пора вирішувати всі наболілі питання і закривати двері в минуле життя. Якщо вас тримає щось, що заважає рухатись далі, затемнення місяця допоможе розібратися з проблемою. Вплив земного супутника, який опинився в тіні, приверне зміни у вашу долю. Головне, що ви повинні зробити – проаналізувати себе, свої почуття, бажання і поведінку. Чим жорсткіше буде самоаналіз, тим приємніше і відчутніше результат.